У видавництві ка ес де вийшов роман молодого українського письменника Віталія Дуленко. Він називається «Маяк». І хоча автор відносно відомий своїми творами в інтернеті, ну принаймні я його роботи читав на платформі Аркуш, для нього це була перша повноцінна публікація та ще й у такому великому видавництві. Чудово, що в нас з'являються нові імена, та ще краще, що на молодих українських письменників все чаще звертають увагу такі великі видавництва. Але яким вийшов дебют? Чи дійсно роман нагадує роботи Стівена Кінга, як це не раз зазначав сам автор, та чи варта ця книжка покупки? Про це усе я розповім у цьому відео далі. Вітаю! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Тепер є на сервісі База від Монобанку, а також на каналі тепер з'явилося спонсорство. Також є на сервісі Buy Me a Coffee, який не закрився і нормально працює в Україні. Усі посилання в описі разом з посиланнями на донати для Збройних сил України. Отже, у Данила важкі часи. Його звільнили з газети за скандальну статтю, а потім вони зробили паузу з його колишньою дівчиною Настю. Тому у Данила немає ні роботи, ні дому, ні коханої. Герой влаштовується доглядачем маяка в невеликому містечку біля моря. Це його шанс побути наодинці зі своїми думками, розібратися в собі, відпочити від людей та подумати, що робити далі зі своїм життям. Але місцеві точно щось не договорюють Данилові, а деякі нові знайомі навіть бояться плисти на острів, де знаходиться маяк, та тим паче заходити всередину. Велична споруда йому подобається, а робота заспокоює. Проте або герой їде головою, або маяк ніби живий та розмовляє з героєм. Та ще й ці моторошні видіння. Тут точно є своя таємниця, і Данила береться її розгадати. Ну, судячи з опису маяка та деяких згадок автора про Стівена Кінга, я вже приблизно розумів, що на мене чекало перед тим, як я прочитав цю книжку. І справді, стилістика короля жахів тут однозначно простежується. Порпання в нещасливому дитинстві, поступове нагнітання історії, інтрига, надприродня, яке перемежовується з психічним станом героя, саспенс, багато згадок різноманітних брендів, аскетичний, але яскравий опис. Усе це ми вже читали, але якщо подібно зроблено майстерно, то чому б не прочитати ще раз?
Тим паче від українського автора. А це якраз той самий випадок. Тим паче в подібному жанрі усі шляхи ведуть до пана Кінга. Та що ж нам тепер, начитати містичних трилерів чи містичних горорів? Ну. А ще в деяких відгуках на «Маяк» я бачив порівняння з «Сяйвом» Стівена Кінга того ж. Думаю, напевно, малося на увазі поступове безумство героїв цих двох творів, а також олюднення готелю «Оверлук» та «Маяка» відповідно. Е, якщо так, я, в принципі, згоден, що деякі моменти тут є, але мені «Маяк» все ж чомусь відразу нагадав «Острів Дума». Е, на мою думку, вайбів з цим твором в нового роману суттєво більше, ніж в того «Сяйва». Тому, хто читав «Острів Дума», той приблизно розуміє, що його чекає, тільки не на острові і не в теплу пору року, а в жовтні, якщо я не помиляюся, і на маяку на українському морі. Проте «Маяк» тільки частково можна порівняти з творчістю Стівена Кінга. Більшою мірою це суто український твір, який здебільшого нагадував мені найкращі романи Василя Шкляра, Андрія Кокотюхи та братів Капранових. Бо якщо героїв Кінга та їх оточення ми не завжди, ну ми, я маю на увазі українці, не завжди розуміємо, бо як мінімум не живемо так в Америці, то Данила з «Маяка» наш хлопець, він українець, він живе у дві тисячі десятому, теж обурюється Януковичем, бачить, куди йде його країна, їсть ті ж продукти, п'є ту ж каву, їздить тими самими маршрутками, потягами тощо. Він незрозумілий, він свій, розумієте? А від цього симпатія з цим героєм, це емпатія, так, вона стає максимально, максимально і стає відразу дуже швидко, буквально там з перших сторінок. І це дуже великий плюс цього роману. Проте потім герой відверто бісить і тріпає нерви читачу, сам, се, сам собі і всім оточуючим його в книжці персонажам. І після цього він навіть стає трохи огидним. Ну, принаймні так було в мене. Це треба пережити. І, бо подібні зміни автор, подібні зміни героя автор потім чудово пояснив в кінці у фіналі. І адекватно, головне, що це пояснив. І це, за це йому особлива подяка. Інші герої «Маяка» виписані теж живими, а головне, їм віриш. Не можна сказати, що вони прям створюють потужну емпатію, але це точно не одновимірні картонки. А ще вони також знайомі, їх образи та типажі ми бачимо кожен день на вулицях своїх міст, в бібліотеках, в кав'ярнях чи на виробництві. Також «Маяк» бере своєю атмосферою та настроєм психологічного трилеру з домішками надприроднього та горору, можна так сказати. Тут все буквально сіре, включно з морем, містом біля нього, маяком, людьми та іншими героями. Є в романа і нотки детектива, що теж додає книжці балів, а ще той до цього сірого додає оцієї нуарності, я би так сказав. Якщо ж говорити про саму історію, то сюжет «Маяка» навіть банальний, але все ж його достатньо, щоб зацікавити читача та змусити гортати сторінки до фіналу. З логікою, адекватністю та реалістичністю все теж більш-менш адекватно. Тільки в кінці був серйозний провтик, пов'язаний з персонажем Насті, ну, колишньої дівчини Данила, і те, як їй там е, подали деякі моменти з нею, коли вона там, ну, не буду спойлерити, е, була серйозна нелогічність, на мою думку, яку ніяк не пояснили, і це реально прям так, так от випирає. Але знову ж таки, це не завадило мені загалом насолодитися історією, перестати біситися від Данила, як я вже казав, і отримати адекватний для цього жанру фінал. «Маяк» написаний вміло та просто. Видно, що для автора це не перша подібна робота, що він вміє працювати зі словом та прекрасно розуміє, що і як треба подавати. Проте зростати йому точно є куди. Думаю, з кожною новим книжкою, новим романом Дуленко ми будемо бачити його еволюцію. А ще книжка невеличка. Тому оці двісті вісімдесят вісім сторінок, якщо я не помиляюся, ковтаються буквально за день чи два. Я її прочитав за півтора дня, і це було круто. Якщо говорити про саме видання, то воно якісне та отримало чудову атмосферну обкладинку з маяком на головній картинці. Папір приємний на дотик, а шрифт, як завжди в книжках ка ес де, зручний для читання, ну принаймні мені. Також прикольно зробили мініатюрні маячки на початку кожної глави. Ще років сім тому «Маяк» точно би отримав статус українського бестселера в плані доступності тексту та його легкому сприйнятті для максимальної кількості українських читачей. Він би продавався поруч зі згаданими вище Кокотюхою та Шкляром, але до них автору все ще треба підтягнутися. Сподіваюся, бестселером він стане і сьогодні, принаймні, ну, з плином часу. Але сучасний український читач вже розпещений, тому зараз це просто вдалий старт, з яким я вітаю і пана Дуленко, і видавництво ка ес де. Отже, «Маяк» – успішний старт для талановитого молодого українського письменника. І хоч тут простежуються кінгівські мотиви, але він все ж більше український, а отже Кокотюхінського чи Шклярського в романі суттєво більше. І це точно плюс.
Якщо вам подобаються атмосферні містичні трилери з надприродним та нотками горору, то цей роман саме для вас. «Маяк», звичайно, не ідеальний, але й написаний яскраво та цікаво. Тут трохи банальна, але моторошна історія, адекватно прописаний сюжет та герої, якому віриш. Усього цього більш ніж достатньо, щоб однозначно рекомендувати «Маяк» для читання, що я, в принципі, і роблю. Рекомендую вам книжку «Маяк» Віталія Дуленка від видавництва ка ес ка, ка ес де для обов'язкового прочитання. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця цей огляд чи рецензію, як хочете, на книжку Віталія Дуленка «Маяк» від видавництва ка ес де. Дякую, що додивилися. Будь ласка, підтримуйте канал, ставте подобайки, пишіть розгорнуті коментарі та підтримуйте канал матеріально. Ну, а ми з вами вже побачимося буквально за мить в наступному відео. Бувайте!